Ядерна загроза з боку Росії суттєво підвищилася після вторгнення в Україну у двадцять другому році. Путін використовував ядерну зброю як особливий російський козир і застерігав інші країни від втручання безпосередньо в українську війну. Загрози ядерним озброєнням повторювалися неодноразово через різні причини: через успішні українські контрнаступи у двадцять другому році або через передачу далекобійного озброєння. Ефект таких загроз справді спрацював. Західні країни прямо не втручаються у війну, а будь-які свої кроки прощупують на наявність червоних ліній. Завдяки ядерному озброєнню Кремль отримав можливості діяти агресивніше без огляду на інші країни. І в цьому випуску ми якраз і поговоримо про те, а що якби Росія не мала б ядерної зброї. Як Росія взагалі могла втратити ядерну зброю або її в принципі не отримати? Ядерна бомба спочатку з'явилася тільки в одній країні світу, у Сполучених Штатах, і була випробувана ще в контексті Другої світової. Ес ер ес ер у той час хоч і мав найбільшу діючу армію у світі, такої зброї не мав, проте розробки на той момент вже активно велися. Перемога у Другій світовій лише прискорила процеси завдяки доступу до німецьких технологій. Третій рейх також був близький до створення ядерної бомби і навіть встиг випробувати балістику ще в бойових умовах. Перше випробування ядерної бомби Радянським Союзом відбулося у сорок дев'ятому році на Семипалатинському полігоні, що дало очевидний старт радянській ядерній зброї. Відтоді розпочалися ядерні перегони зі Сполученими Штатами. Це призвело до того, що незабаром ес ер ес ер стає найбільшою ядерною державою і навіть створює найпотужнішу ядерну бомбу в історії – цар-бомбу. Чи могли Сполучені Штати вплинути на ці процеси? Чисто теоретично могли би, якби після Другої світової почалася б нова війна між ес ер ес ер та Сполученими Штатами. Такий план розглядався Черчиллем у сорок п'ятому, план увійшов до історії під назвою «План немислиме». Він, по суті, став би продовженням війни у Європі, але вже між західним та прорадянським блоками. Розробка ядерної зброї, можливо, через це могла би бути перервана. Сполучені Штати на той час вже мали ядерну зброю, але досить обмежені засоби доставки, тому в реальній війні це навряд чи би відіграло вирішальну роль. Зрештою, від плану відмовилися, оскільки він і справді здавався божевільним, і можливість перемоги з найбільшою сухопутною армією світу була також невелика. Якщо припустити, що ес ер ес ер загалом не створив би ядерного озброєння з якихось причин, то у ситуації холодної війни його позиції були б набагато слабшими, ніж у реальності. Можливо б це навіть призвело до якнайшвидшого краху ес ер ес ер зі збільшенням військового та ядерного потенціалів в Сполучених Штатах.
Друга історична подія із цим пов'язана – це в принципі сам розпад С Р С Р та питання ядерної зброї. Росія як нова держава залишалася з ядерною зброєю, як і низка інших пострадянських країн, на кшталт України, Білорусі та Казахстану. Взагалі політики штатів побоювалися розпаду С Р С Р багато в чому через наявність величезного запасу ядерного озброєння по всьому С Р С Р, і це могло призвести до його витоку до різних угрупувань. Незважаючи на те, що С Р С Р програв у холодній війні, нова Росія була досить дружньою до Сполучених Штатів і було вирішено, що Росія залишиться ядерною державою і займе місце С Р С Р у Раді безпеки О О Н. Більше того, зброя, яка була вилучена в інших радянських республіках у дев'яності роки, вона була просто передана саме до Росії. Таким чином був консенсус, що у результаті розпаду С Р С Р залишається лише одна ядерна країна і стала їй Росія, спадкоємниця Союзу та найбільша республіка, утворена після розпаду. Проте теоретично Сполучені Штати могли примусити Росію до роззброєння та ліквідації ядерної зброї. Після розпаду С Р С Р Росія була в досить складному становищі, відбувається криза державності, а сама Росія також мала всі шанси розвалитися, країна ж буквально отримувала гуманітарну допомогу від Сполучених Штатів. Тому можливості тиску на Росію на той час були колосальними, проте Сполучені Штати не захотіли цього робити і навпаки, дещо стали навіть підігрувати Росії, роззброюючи сусідні пострадянські країни. І так перейдемо ж до того, а якби Росія не мала б ядерної зброї, що це змінило би для самої Росії та й в цілому для світової політики. Ну, по-перше, це обережніша зовнішня політика. Втручання Росії у справи інших країн відбувалося так чи інакше майже відразу після розпаду Союзу. Десь Росія таємно брала участь у конфліктах на одній зі сторін, десь офіційно брала участь, як за часів громадянської війни у Таджикистані чи під час вторгнення до Грузії. Деякі російські місії викликали мало питань, інші вважалися відкритою агресією проти інших країн. Російська зовнішня політика будується на її особливому статусі у світі. Росія – один з найбільших носіїв ядерної зброї у світі, а також має унікальний статус в О О Н, а точніше в Раді безпеки, де має право вето. При тому, що Росія вже не має тієї сфери впливу, як С Р С Р, і далека від статусу світового економічного лідера. Все одно має серйозну вагу у світі та має можливість безкарно діяти у різних регіонах. Власне, війну в Україні розпочали за таким принципом. Путін, розуміючи, що ніхто не втрутиться, вирішив провести військову інтервенцію до сусідньої країни. І загалом мав рацію. Прямого втручання не сталося, а країни НАТО всіляко цього уникають.
Якби не було ядерної зброї, то країни НАТО могли би легко втрутитися, як це було, наприклад, під час війни в Перській затоці, коли Ірак анексував Кувейт. Країни НАТО також втручалися і в хід югославських воєн. Справді, якби Росія не мала ядерного озброєння, то вона навряд чи зважилася б на таке вторгнення, оскільки чітко розуміла б власні ризики. Хоча гібридна війна все ще могла б залишатися точкою тиску на Україну, як це й справді було з чотирнадцятого року. Але її масштаби у рази менші, ніж те, що ми маємо сьогодні. Та й Кремль тоді також поводився більш обачно, боячись звинувачень на свою адресу. Роль Росії звелася б до регіонального гравця, але могла б відігравати важливу роль у пострадянському регіоні. Росія все ще була би найбільшою країною з величезним потенціалом м'якої сили. Тому зовнішня політика була б менш агресивною загалом, але відігравала б важливу роль на пострадянському просторі. Друге, це Росія шукала б реальних союзників і до цього часу вже мала б вибрати бік. Росія не мала повної суб'єктності, яку зараз має, і, ймовірно, був би вибор чи НАТО, чи Китай. Росія тяжіла б до одного з військових блоків з ядерною парасолькою. Це було б необхідно для власного виживання. У такій конфігурації є ймовірність, що саме сама Росія могла б стати місцем для протистояння між НАТО та Китаєм. Росія виступала б якимось буфером між сторонами, сьогодні таку роль по суті відіграє Україна, але тільки між НАТО та Росією. Примикання до одного з блоків загалом змінювало б світову політику. Навіть без ядерної зброї Росія залишалася б сильним регіональним гравцем із величезною територією та ресурсами та й чималим населенням. Яку б сторону Росія тоді обрала, неочевидно, але зв'язків із Європою у Росії історично завжди було більше, ніж з Китаєм та загалом з Азією. Чи призвело б це до розпаду Росії? Як показала історія, наявність ядерної зброї не відіграє особливої ролі під час падіння держав чи імперій. Франція та Британія, незважаючи на наявність ядерної зброї, пройшли процес деколонізації ще у другій половині ХХ століття і втратили практично всі свої колонії та заморські території за цей період, коли в них була ядерна зброя. С Р С Р, також будучи ядерною державою, за підсумком розпався на п'ятнадцять республік, і ядерна зброя не змогла зупинити цей процес. Ядерне озброєння обороняє країни від зовнішньої агресії і справді на територію таких країн, як правило, не вторгаються і як такої зовнішньої загрози державності для них майже не існує. А от внутрішні процеси зброя навряд чи стримує, і розпад держави чи зміна режиму може статися у будь-якому разі. Росія в дев'яності роки справді мала великі проблеми з сепаратистськими рухами, але вони були жорстко придушені, особливо у Чечні, і розпаду державності тоді не сталося.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія потенційно могла б втратити свою ядерну зброю в дев'яності роки, що призвело до більш обережної політики російського керівництва, але при цьому країна все одно займала б вагоме місце у регіоні. При цьому, швидше за все, Росія потрапила б у ситуацію, коли їй потрібно було б шукати союзників на Заході чи на Сході. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.